Просто, ну, все встало отак от внизу там. Слава Богу, що у мене камера трошки ось так от обрізає. Ось так от я виглядала, коли мама сказала мені нарвати пакетів сільпо в дитинстві. Африканські країни готуються до того, щоб проголосувати проти України в ООН після того, як отримали п'ятсот мільйонів вагонів зерна за благодійними цінами. Отже, другий півфінал. Що приніс нам перший півфінал, я чесно ще не знаю, тому що це відео я записую буквально в день, коли він має бути. Тому заздалегідь або вітаю, або співчуваю, в залежності від ситуації. Тому, сподіваюся, ви готові знову всіх обісрати. Улюблена справа, чесно, прям delicious. І почнемо ми наш дуже об'єктивний огляд з нашої найулюбленішої європейської країни – Австралії. Не знаю, чому в фотографію First Look засунули просто голого мальчика. Мальчик в трусиках синеньких, на кресте распяли, бандеровці. Але насправді, якщо подивитися на образи, які взагалі показуються на репетиції, вони прикольні, вони дійсно класні, вони відсилають до якоїсь там культури пінап, до чогось такого ретро-вінтаж. Мені дуже подобається використання Мері Джейнів в чоловічому гардеробі, тому що зараз в новому сезоні більше підходить якраз ситуація до того, що Мері Джейн від абсолютно такого фемінного взуття стає більш гендерно нейтральним. І в цілому мені дуже подобається форма взуття Мері Джейн, вона додає якогось такого, знаєте, шкільного вайбу, але у такому сенсі. Тому мені дуже подобається вибір взуття, і мені дуже подобається вибір патернів, тому що зазвичай, коли ми використовуємо багато яскравих е- патернів, багато яскравих принтів, вони перетворюються на ось фразу, яка вже заїбала всіх моїх гайченяток, моїх улюблених підписників цього каналу, коли я робила огляд на Met Gala, як людина бачить світ під час інсульту. Але тут цього вийшло уникнути через те, що принти повторюються. Наприклад, червоно-білі смужки повторюються на шкарпетках і на сукні однієї з дівчат. Плюс червоний колір усюди абсолютно однаковий. Мені дуже подобається стилізація цього номера. Якщо в минулому півфіналі я прям токсічили-токсічили, то мені здається, сьогодні я буду на якихось таких добрих вайбах, тому що, ну, мені конкретно подобається. Плюс чувачок Вусань реально класно виглядає в цьому образі, не дає йому якогось занадто такого драгквіного вайбу. Чомусь це виглядає дійсно сексі, дійсно в тему, і це дійсно працює. Прям, ну, соковито, delicious. Ще один образ, який мені дуже сподобався, це образ Чорногорії. Така жіночка памперс трошки. Ну, трошки така, знаєте, Піночка на матча латте. Така трошки, не знаю, кульбабочка. Кульбабочка улюблена. Цей образ – це я о сьомій ранку, коли мені треба підійматися і вилазити з ліжка і йти в універ. Це я виходжу в ковдрі з кухальцем кавусі і готові просто, не знаю, потні, голодні і злі влаштовувати концерти першій людині, яка мене, на жаль, зустріне вранці. Але насправді, якщо серйозно поговорити про образ, то він дійсно неймовірний. Мені дуже подобаються такі сукні з якимись такими комдегарсоновими нереалістичними формами. Плюс ця зав'язка на очі, воно дуже сильно дає вайбу цього biblically accurate angel трошки. І в цілому мені подобається монохром, тому що білий монохром дуже складно зробити, тому що на ньому не завжди виглядає текстура. Хоча білий колір – це той колір, який відштовхує найбільше світла. І, здавалося б, текстура – це гра світла, тому вона має виглядати краще. При сценічних образах настільки яскраве світло йде на сцену, що текстура не завжди видна. Тут з текстурою попрацювали ідеально, напівпрозора пов'язка на очі, оця трошки скуковджена ковдра на руках. Тут немає претензій, реально класний образ, ставлю лайк. Я ще не дивився жодної пісні, жодного кліпу, жодної новини, можливо, це якась погана людина, можливо, пісня взагалі треш, але образ мені дійсно подобається. Ірландія трошки нагадує чувака зі Сан-Маріно з минулого півфіналу. Такі трошки рейвові люди, які бояться п'ять джі. Ось я точно знаю, що у них вакцинації немає і шапочка з фольги присутня. Але насправді це виглядає дійсно трошки таке ретрофутуристичні приколи. Я насправді дуже люблю ретрофутуризм. У крайньому кіно «Голодних ігор» мені дуже подобалася оця естетика ретрофутуризму. Це для мене прям був вау. І з тих пір я почала захоплюватися ретрофутуризмом, і тут я бачу прям якісь натяки на нього. Такий трошки Девід Боуі, якщо б його відправили в Стартрек. І мені це дуже подобається. Я не скажу, що образ прям супер надихає, супер якийсь класний прикол, особливо з минулорічним, знаєте, виступом Ірландії, але насправді сильно засрати теж не можу. Ось хто дійсно прям дуже сподобався, це Латвія. Мені дуже подобається гра з волоссям, з напівпрозорими текстурами. Їх тут багато, вони соковиті. Напівпрозорі матові сукні, напівпрозора глянцева оця клійонка, пльонка на голові, не знаю, що це. Скуковджені оці в тіктоці були лайфхаки, як з пляшок робити квіточки, ось такий вайб. Але воно дійсно виглядає все разом, все класно. Дуже подобається градієнт на руках у дівчат, який переходить від кольору шкіри в чорний, такі трошки демонічні сексі-діви. Дуже подобається. Нагадує трошки Resident Evil.
Ну прям, ну соковито. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про цей образ, тому що мене реально трошки захопило. Знову ж таки, не знаю, хто такі ці дівчата, але дійсно виглядають соковито, смаковито, просто, ну все встало отак от внизу там. Слава Богу, що у мене камера трошки ось так от обрізає, бо було б все видно, бо трусів на цьому каналі не носять. І за традицією, якщо ви зараз в трусах, пишіть вибачення в коментарі. Або знімайте труси. Вірменія – це просто мужик. Просто мужик в сценічному костюмі співаків там з дві тисячі п'ятнадцятого року. Макс Барських, взірець дві тисячі п'ятнадцятого року, кудись біжить, кудись стрибає. Не можу нічого сказати, тому що це нудно. Наприклад, в минулому випуску ми говорили про чувака з Азербайджану, який також був в схожому образі, але повністю вініловому. Там були хоча б прикольні якісь текстури. Тут просто напівпрозора сяюча майка плюс е- вінілові штани. Я не люблю, коли в образі поєднуються різні типи блиску, тому що це створює трошки vibe too much. Я не люблю такого, це, знаєте, це не прям якесь суперстилістичне правило, тому що на сцені блиск люблять через те, що, знову ж таки, яскраве світло. Але я не люблю, мені не подобається, коли різні види блиску, особливо один такий прям яскравий текстурований, і другий прям просунутий, як оці блискітки на маєчці. Не знаю, мені цей образ не дуже сподобався, не розумію варіантів ситуації. Можливо, це просто якийсь такий чувачок хотіли показати, що у нього біцуха є, і біцуху видно. Отак от, прям отак от. Але феш по fashion тут нема чого сказати. А щоб таких fashion-фейлів в вашому житті не було, я рекомендую підвищувати надивленість. Звісно, ви можете записатися до стиліста, навіть можете записатися до мене, це так я вам розповідаю по приколу, щоб ви знали. Але в цілому, якщо у вас не буде надивленості в світі моди, у вас навряд чи вийде зібрати реально класні складні образи. Тому я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди і іноді новинами свого життя. Посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі в описі цього відео, тому підписуйтесь. У Австрії номер чорно-білий, а чувак виглядає неначе модель Людовіка де Сан-Сернана після того, як Людовік де Сан-Сернан пішов з гейства і став монашкою. Всі-всі шкіряні плащі, мені насправді подобається сам образ. В минулому огляді я казав про те, що там були образи, які реально класне світло, але нудні образи. Тут класний образ, мені не подобається сама постановка світла, тому що тут напівматова шкіра з якимись такими витребеньками голочками, шипами. І це було б класно, якщо б дали трошки на нього сорокап'ятиградусного світла, такого перехресного, щоб шкіра почала трошки виблискувати, щоб воно давало блік, які дійсно будуть давати чогось цікавого на сцені. Тут я сильно цікавості не побачили. Ось сьогодні в цьому випуску щось все йде або супер класно, або супер ніяк. Мені прям хочеться когось мощно обісрати. Ось хочеться, ось хочеться якихось негативних емоцій, але негативних емоцій немає. Або якісь позитивні емоції, або, ну знаєте, оце пульсу немає. Біп. Наші братаночки вирішили поділитися каталогом суконь на випускний в стилі Абби. Такий трошки аліекспресовський, знову ж таки, образ, але що мені подобається, так це групова стилізація дівчат. Чому? Придивіться на образи ближче. Всі форми схожі. Там дівчини корсет, широка спідниця, низ у когось прикритий черевиками, у когось прикритий штанами, у когось відкритий. Мені дуже подобається оця спільна стилізація, хоч образи трошки самі по собі виглядають, ну таке, але разом це виглядає дуже класно, і це приклад дуже гарної групової стилізації, тому що у нас є одна тема, ми можемо побачити в кожному образі, можна знайти в кожній частині те щось схоже, але кожна частина образу, хоч вона і схожа на інші дві, вона має щось собі своє. Наприклад, ті ж корсети. Жовтий корсет. Ми беремо його як базу, як лакмусовий папірець. Це наш корсет, з яким ми порівнюємо. Синій корсет. Він має рукави і він має менш виражену текстуру, додані якісь такі, знаєте, блискітки. Рожевий корсет не має лямок на плечах, при цьому є символ на грудях. Це прикольно. Наприклад, спідниці. Основна жовту ми беремо цю памперсну спідницю за лакмус. Синя спідниця, вона також більш е, об'ємна, але з рюшиками. Рожева спідниця, вона теж більш об'ємна, але драпійована. По взуттю вони всі на платформах-каблах, але теж усе різне. Дуже подобається ця групова стилізація, вона виділяє кожну учасницю гурту і при цьому показує, що вони є єдиним цілим, єдиним тілом, яке єдино показує нам єдиний номер. Ось тут можу похвалити стиліста, що реально зроблена робота і реально гурт виглядає як гурт, а не як там група в дитсадочку, сонечки. Ось не дає спокою Євробаченню виступ Альони Альони і Джері Хейл. Потрібно вилазити на скали всі. Греція, ну, це знову ж таки, я так розумію, це якась балада буде. І на баладу у нас, як зазвичай, сукня, ну таке.
Типу, воно виглядає трошки балансяжно за рахунок великих окулярів, оцих е, рукавів, які випущені, і за рахунок гульки, там не гульки, цього хвоста зализаного. Але, ну ось хто порівняно з усіма іншими образами запам'ятає це? Наприклад, минулий образ дівчат-британочок, він також не дуже запам'ятовується, але він хоча б яскравий, і якщо ми там подумаємо, що одягали Британію, у нас хоча б буде кольорове п'ятно. Тут кольорового п'ятна не буде, тому що це, ну, буквально максимально базова вечірня сукня. Це було б класно випити кавусі, це було б класно, не знаю, там сходити кудись в театр, сходити кудись в оперу, сходити кудись нахуй, але не на сцену Євробачення. Це не сценічний образ, можливо, це був би сценічний образ, якщо б на дворі був дві тисячі тринадцятий рік, і ця дівчинка була якоюсь там, не знаю, примадонною естради Греції. А так? М-м-м. М-м-м. Щось ес ем емники Євробачення Литву прям обісрали. Ось фотографія First Look, це чисто, знаєте, силует і світло прямо в очі. Обожнюю, але ми їх без обісрання не залишимо, тому що це мої улюблені сині тіліпузики. Я не знаю, чому у мене останнім часом дуже багато асоціацій до Стартреку. Тут образи також нагадують оці е, синю форму стартреківців. Не знаю. Ну, взагалі загально класно. Це, типу, класні образи надягнути на бірюзову доріжку. Але на сцені вони дуже сильно втрачаються, але при цьому до цього претензій сильно не буде, тому що подивіться, яка гарна постановка. Чому у нас не така постановка? Чому у нас не така постановка? Тут же ж теж якісь квіточки, якесь поле. А, а. Ну, можна ж було зробити. Не знаю. У мене чомусь наша постановка мені щось взагалі не подобається. Взагалі, це, я розумію, абсолютно суб'єктивна думка, і вона не схиляє нікого ні до чого і нікому нічого не каже, але не подобається мені наша постановка. А ось тут реально постановка класна, а костюми якісь, ну... Ну, костюми. Костюми trademark copyright. Нарешті щось шрексуальне. Ну, соковите, ну, з перчинкою. Ну, така, як так в Кайдашевій сім'ї була. Жінка з перцем. Ось така червона. Менструела. Насправді, вона мені просто дуже подобається, мені дуже подобається образ, мені дуже подобається пісня, усе прям too much. Якщо дивитися на experience, на загальну сцену з усіма губками взагалі і так далі, то цей образ дуже гарно вписується в картину. Було б воно просто так, я б обісрали з ніг до голови, тому що це поєднання леопардових легінсів і напівпрозорого обтягуючого топу, це для мене, ну, прям too much, але тут саме іде ось цей відсилка на двохтисячні в такому напівкрінжовому сенсі цього слова. Тут все too much, тут виглядає реально виступ, неначе ти там на усіх можливих субстанціях, там The Substance в тобі вкололи, і ти оце от бачиш. Ну, прикольно, прикольно. Я люблю, коли прям виступи на сцені такі, що прям Розжижається мозок. Ось кислотна така сцена, тут прям така, прям корозивна. Тут треба поставити оцю попередження хімічне, corrosive materials, тому що це розжижає мозок, але в позитивному сенсі цього слова. Не можу просто засрати нічого, тому що я бачу тут задумку, я бачу тут тему. Мені здається, якщо б я були менш знайомі з концепцією номеру, тому що це, напевно, єдиний номер, який я бачив, окрім нашого, до цього. Тому мені здається, якщо б я його не бачив, я б так і мощно засрав, і мені б так прилетіло в коментарях, але не засру і не прилетить, сподіваюся. Не зупинюся хвалити в цьому випуску. Ось Грузія, образ за образом, образ за образом, традиційні танцівники. Ця біла сукня просто, ну, неймовірна, як, як вишита з якихось там, не знаю, знята за медали зоряних воєн. Виглядає просто неймовірно космічно, неймовірно лірично. Класно. Ось так от треба одягати всіх, хто співає балади. Це виглядає класно. За рахунок того, що це така трошки іридентна тканина, вона буде давати рух під світлом, вона буде давати нам цікавість образу без якогось, знаєте, такого тумачу, який переб'є нам картинку. І при цьому другий образ, який дуже простий, він все одно гарний. Тут трошки йде такі джинси, які світяться, плюс за рахунок того, що у напівпрозорого топу деталі, оці полосочки бордові зроблені з того ж матеріалу, що й штани, це виглядає як такий обман ока, що це, типу, взагалі нічого на топі немає, просто ці полосочки підіймаються. Мені дуже подобається цей образ, дуже класно, прям, ну, ну соковито і виглядає реально прикольно. Знову ж таки, не знаю, що це за людина, не знаю, що це за пісня, але образ мені сподобався. Виступ Франції – це буквально африканські країни готуються до того, щоб проголосувати проти України в ООН після того, як отримали п'ятсот мільйонів вагонів зерна за благодійними цінами. Вибачте за політичні жарти. Ну, це просто суконька така піжамна з рюшиками, шовком. Виступ прикольний за рахунок оцього піску, але я не знаю, fashion тут навіть обговорювати можна навіть не починати, тому що... Ні, насправді, якщо б це був якийсь такий напіввечірній, напівформальний вихід, то це було б окей. Це була б така трошки принцеса Діана, тільки без колготок. Але на сцені... Я розумію, що тут не можна дати їй щось, знаєте, таке too much, тому що воно буде відволікати від загальної ідеї номеру, але можна було б зробити щось цікавіше, ніж піжамку. Цікавіше, ніж піжамку, або дати хоча б, знаєте, Піжамний костюм, такий, як я ношу вночі, піжамки, я обожнюю піжамки, у мене я сплю тільки в піжамах, неважливо, температура мінус двадцять-сорок, сплю тільки в піжамках, і ось якусь таку шовкову чорну піжаму Victoria's Secret, воно б тут краще спрацювало, мені здається. Знову ж таки, це більше відкритого тіла, плюс відкрите тіло, воно зливається кольором з піском. Мені здається, що оцей рюшики тут трошки помилка навіть з рахунку того, якщо вони хотіли зробити щось просте, щоб пісок виділявся взагалі на фоні співачки. Образ Данії мені дуже сподобався на початку виступу. Ось ця шуба з поліетиленових пакетиків Сільпо, вона дає такі якісь спогади. Ось в дитинстві ідете в Сільпо з мамою, вона набирає там якісь овочі собі, ти отримуєш космічне таємне надзавдання піти і нарвати пакетів, щоб вдома були пакети. Ось я отак от виглядала в оцих всіх пакетах, тому що я завжди борщила з кількістю пакетів, які я нарвала. Ось так от я виглядала в пакетах, коли мама сказала нарвати пакети в Сільпо. Ось так от я виглядала, коли мама сказала мені нарвати пакети в Сільпо в дитинстві. Hype, flex, slay. Але потім вона знімає цю шубу, drag queen початок. Костюм бодік з Аліекспресу. Не подобається мені матеріал, це не матеріал для бодіків, і при цьому це виглядає, як, знаєте, така дешева весільна сукня з двохтисячних, просто відрізали спідницю і перефарбували в синій колір. Ненавиджу поєднання сатину і оцих от стразиків, які розкидані е, по сукні. Не подобається, не розумію, воно спотворює шикарну фігуру жінки за рахунок сатинового блиску. Шия взагалі мені не зрозуміла. Це прям складно навіть дати якийсь комплімент. При цьому, що шуба реально класно все прикривала, все, що тут відкрито, і прям ва, ва. Чеський чувачок, підкорювач Аліекспресу. Знову ж таки, якось виглядають ці маєчки дуже аліекспресно. Що мені максимально не подобається, так це те, що нашого соліста, єдине, що його виділяє, це ремені. Всі інші частини образу абсолютно ідентичні до підтанцьовки. Мені це не подобається, особливо враховуючи те, що хореографія, постановка номеру реально вражає. Реально цікава, симетрична фігурна хореографія, і саме за рахунок цієї фігурної хореографії соліст втрачається, тому що образи занадто схожі з командою, занадто схожі з підтанцьовкою. Враховуючи те, що я сказав там про дівчат з Британії, тут загальна стилізація як групи не пішла, все злилося в одну кучу, в одну кучу білого поліестру. Люксембург – це трошки техно Аліса в країні див, Аліса в країні див, якщо б країна див була Tomorrowlandом, вибачте. Ну, якась така коачельна дівчинка, не скажу, що мені не подобається. Цікава ідея, не знаю, мені б хотілося трошки замінити черевики, тому що я ненавиджу цей срібний вініл, але вони вписуються в образ, вони вписуються в образ, і отут те, що я кажу, що мені не подобаються різні текстури блиску, Тут зроблено це правильно, тому що це, по суті, один і той же блиск, але він зроблений трошки матовіше і трошки глянцевіше. Тут немає якихось стразів, але оці всі зшивочки все одно виглядає як Людовік де Сан-Сернан, якого я дуже не люблю. Напевно, мій дизайнер, якого я ненавиджу найбільше, тому трошки навіює спогади про нього. Але в цілому образ класний, мені подобається колір сукні. Мені подобається те, що сукня виглядає через те, що вона сатинова в поєднанні з вініловими черевиками, це дає трошки такого латексного вайбу, і мені це подобається. Про Ізраїль мені знову ж таки сильно немає чого сказати, тому що так, оця пізанська вежа, якась сифон під вашою раковиною, воно прикольно. Але сам по собі костюм був би класний, був би класний, на якийсь би вихід, на червону доріжку. Мені дуже подобаються рукави і так далі, але на сцені, особливо враховуючи фон і так далі, він втрачається. Я розумію, хотіли зробити щось максимально текстуровано просте, тому що у нас там усюди блиск, усюди там вода тече, летить, комета, світло, блиск, глітер, клітор. Але це одночасно too much and not enough. Я не знаю, чому у мене така реакція, я не можу якось прям так, знаєте, наче і форма прикольна образу, наче і текстура прикольна, наче і акценти якісь є. Але ну, ну недостатньо для мене. Можливо, якщо ви можете зрозуміти, що тут недостатньо, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Німеччина – це трошки Руслана і її Wild Dances, якщо б вона пішла в Бергхайн. Трошки вайб концерту Рамштайн, подіум на Мілія, якась колекція Бершки, чувак в джинсах і в майці, взагалі мені не зрозуміло, що він тут робить. Костюм нашої солістки прикольний, але жодної деталі не видно через освітлення, і це виглядає просто як спідниця, топ і рукавички. На фотосесію був би бомбічний такий мото-мамі образ, але з оцим всім світлом, з оцим всім, знаєте, що коїться на фоні, це якось ніяк. Ну ніяк. Воно просто втрачає всі деталі, втрачає всю ідею образу. Сербія – це знову ж таки естрадна мода двохтисячних. Номер на Євробаченні, який займає двадцять перше місце, trademark copyright. Ось вони усюди завжди виглядають ось так. Тут, знову ж таки, що мені про це, блядь, сказати? Ось що? Червоний мужик. Червоний мужик на фоні чорних мужиків. Бити здраво. Чи як там там було? Жінка-підмишка Фінляндія. Ладно, не буду сміятися. Насправді, цей БДСМний такий образ, ну, цього року надто багато оцих чорних, шкіряних, вінілових і так далі образів.
Не сильно вражає сам fashion, але при цьому мені подобається загальна форма образу з точки зору крою. Дуже нестандартні рішення з точки зору вирізів, тому не можу прям засрати, тому що я бачу тут реально сильну роботу модельєра, сильну роботу кравців, і підмишки не спітніють, тому що вони відкриті. Ставимо лайк за невспотнулі підмишки. І насправді не іронічно, на сцені це важливо, тому що на сцені завжди спекотно, софіти і так далі. Тому провітрюватися образ на сцені має завжди. А який образ на цьогорічному Євробаченні сподобався вам? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Мені буде дуже цікаво це почитати, мені буде дуже цікаво почути ваші думки. Можливо, десь ваші думки не співпали з моїми, і вам сподобався хтось, хто не сподобався мені, або навпаки. Я дуже люблю чути різні думки, я дуже люблю, коли зі мною сперечаються. Тому, будь ласка, пишіть в коментарі. А якщо вам не вистачило контенту, ось перша частина цього відео про перший півфінал, якщо ви її ще не бачили. А ось мій фешн-огляд українського відбору на цьогорічне Євробачення. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!